Унікальний президент Сполучених Штатів Америки. Для американського народу це хороший здобуток. За неповний рік своєї діяльності, не вкладаючи нічого з ресурсів великої країни, маючи найбільший військовий потенціал, маючи найбільший ринок збуту, оперуючи цими двома варіантами, він зумів зобов'язати Європейську унію укласти угоду, яка передбачає закупівлю зброї у Сполучених Штатів Америки, а це дуже велика цифра, до 5% внутрішнього валового продукту країн Європейської унії, і закуповувати сланцевий газ в Америці. Він уклав угоду з Еміратами на декілька трильйонів доларів, що забезпечує роботу військово-промислового комплексу Америки. Він, нічого не вклавши, уклав угоду між Азербайджаном і Вірменією на 99 років 40 кілометрів дороги, яку буде будувати американські фірми і будуть отримувати максимальний здобуток від продажу газу, нафти і перевезень, відповідно нафтопровід, газопровід, залізниць. Він, нічого не вклавши з фінансів Америки, уклав угоду з Україною на видобуток корисних копалин. Угоду ми не бачили, але розуміємо, що вона є. Він дуже-дуже швидко хотів укласти угоду з такою дійною коровою, яка називається Московія, враховуючи те, що він розумів, що вона любить, щоб її гладили, і він дав їм це. Іміджеві втрати він отримав. Але якщо б він вклав цю угоду, він би мав доступ до Арктики, він би мав доступ до газу для Європи, і він би мав доступ до ядерного палива. Це величезні бізнеси. Що ми отримали? Стратегічні досягнення. Перше, ми точно знаємо, що Москві важко. Ми вже знаємо, що рішення ухвалюється не в Москві, а в Пекіні. І тепер тактика для нас. Америка захоче все-таки дотиснути. І тактично нам надасть можливості далі тиснути і перемагати нашого ворога. І ось тут ми маємо скористатися цим вікном можливостей і отримати максимально, починаючи від розвідувальних даних, закінчуючи потужною сучасною зброєю.